Машунька їсть. Такий виявився там багато соуса, а я вийшла без мисочки. Так шкода, що він весь розлився. Я не знала, що буде так багато соуса взагалі. Я завжди там його майже немає. А тут он як багато. Бачите? Так, ще зараз сухий віднесу і піду на пошту. З'їдай давай. Ну, давай. На. З'їдай. З'їдай. Доїдай все. Корм висипала. Там ще хтось підгодовував, я бачу, вон така є ще водички налила. На зворотньому шляху заберу ту бутилочку, бо це моя ласка вже їсть. Прийшла Лаура, Язочка. Язочка. Плаче і плаче, а їсти не йде. Я піду, бо я все висипала. Все, пока.